Як мадяри почали це мадярщення, то вони штучно почали мадярщити ту церкву. І дуже багато священників змадярщили. Мадяри були спеціалісти в тому. Вони не тільки нас змадяризували, але найбільше змадяризували, наприклад, жидів, до чого, що не вдалося жодній іншій нації у Європі. Але, бачите, вони дійсно мали велику частину нашого священства у своїх руках. І треба було переробити їх знову на українське. Це, бачите, цікаво, що це сталося, ця переорганізація нашого священства сталося під одним мадяронським єпископом Стойкою. Чому? Тому що Стойка зрозумів, що треба більше, більше народнього елементу. Перед тим то були все священничі сини, що студіювали на священників, від батька перебирав парафію. Ну, а Стойка зрозумів, що треба більше народнього елементу взяти. Тому вони не брали священничих синів до семінарії, але старалися більше селянських синів, селянського населення брати до лавів церкви. І це спричинило, що новий дух у новій генерації зродився. І сьогодні священство то не є вже більше мадяронське священство, є своє.